У тому часі проходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг задля народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на шовковицю, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити туди. Прийшовши на це місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоєму домі». І зліз той швидко, і прийняв його радо. Бачачи це, всі стали нарікати і казали: «До чоловіка грішника зайшов у гостину». Закхей устав і промовив до Господа: «Господи, ось половину майна мого даю убогим, коли я когось покривдив, віддам учетверо». А Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло».
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, іже везде сый і вся ісполняяй, сокровище благих і жизни Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас от всякия скверны, спаси, Блаже, душі наша.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, ми сьогодні з вами дожили до неділі про Закхея. Уявляєте, що це означає? Що наступна неділя буде митаря і фарисея, а ще потім пару і вже піст великий. Уявляєте? Тому хто ще не наколядувався, швиденько наколядовуйтеся, бо вже скоро піст. Сьогодні Євангеліє, котре нам дає чудові три уроки. Як любить говорити один проповідник, єпископ Микола Савчук, перше, друге і компот. Три уроки. Перше, друге і компот. Комплексний обід. Перше. Оце як і Закхей зробив нетипову, незвичну, ненормальну річ. Виліз на дерево, аби побачити Ісуса, аби його вивчити. Друге, це таке файне запрошення Ісуса. Не Закхей запрошує Ісуса, а Ісус, по суті, запрошує Закхея до його дому. Я сьогодні маю бути в твоєму домі. І третій чудовий урок – переміна Закхея. Отже, перше.
Перше питання звучить для нас так. На що я готовий заради Ісуса? На що я готовий для того, аби більше Бога пізнати, аби з Ним познайомитися, аби з Ним бути? Для декілька осіб мене питалися, коли ми робили табір літній тут біля церкви, що а то не можна було робити десь інде. Ну так, ну на де? Кажу, будемо збирати наших дітей на набережній, будемо збирати нашу молодь, не знаю, десь на стадіоні якомусь, тут далеко йти. А то парафіяльна молодь, то біля церкви. Ми старалися більш-менш у церкві не танцювати, так? Але погодьтеся, що от я собі так попробував якогось разу змалювати. Ми зробимо рекламки і запрошуємо дітей і молодь до церкви. Пішли там, не знаю, у 16-ту школу, там 24-ту, 2-гу. Всюди, де маємо можливість рекламки пороздавати. Діти, молодь, запрошуємо вас на акафіст, не знаю, до Пресвятої Богородиці. Ну вони прийдуть, ну постоять. Бо акафіст – це молитва стоячи. На годинку постоять. І як думаєте, яка ймовірність того, що хоча б половина з них прийде наступний раз ще раз до церкви? Ну, не знаю, тяжко. Нинішню молодь і дітей тяжко купляти акафістом. Ні? Їм треба щось інакше. Щось інакше. Я знаю історію, коли спільнота в одному храмі у великому місті збиралися в неділю вечором і робили собі таку медитативну молитву. Тобто, почитають трошки псалми, пороздумовують у тиші, під гітару співають потім якісь пісні християнські, потім знову тиша, псалми, пісні. І так моглися молити 3 або 4 години. Багатьом священникам то не сподобало, і їхньому єпископові старшому кажуть: «Владико, йдіть з ними навіть порядок, що то вони якийсь цирк роблять у церкві, з гітарами грають, пісні співають». Владика знав принцип євангельський, який прийди і подивись. Він з паличкою ходив ще, він так тихенько пришкандибав до церкви, сів, поспівав з ними 4 години, вони не були проти, потішилися, що єпископ прийшов. 4 години з ними поспівав. Потім наступний раз, коли зібралися священники, ну що, владико, були сте? Я був. І що, ну, нарешті ми їхню лавочку прикриємо? І єпископ каже: шановні отці, хто з вас збере 200 одиниць молодих людей в неділю вечором і буде з ними 3 години щось там робити в церкві і молитися, то я вас благословляю, а їх закриваю. Шановні отці посхиляли голови. Чого? Бо про всякий випадок ліпше нічого не робив, правда? А то треба, як я сам буду робити, що буду, а ти робиш неправильно, а ти робиш не так, а ти робиш ще якось інакше.
Обережно, будьте обережними. Тому це в мене таке питання, на що я готовий, аби Ісуса побачити? Ясно, що має бути і церква пристойна, і в церкві має все бути пристойно, і біля церкви все має бути пристойно. Очевидно. Але навіть 2 роки вже ми підряд запрошуємо на табір отця Василя, такого файного із реабілітаційного центру «Назарет». Він із нами робить глечики. Хтось із вас колись робив глечики справжні? Сила. То така терапія, а він вивчає це питання дуже серйозно. І він до дітей так підходить. І він каже, кожна дитина, кожна молода людина на таборі має зробити мінімум один-два глечики. Він приносить з собою 100 з чимось кілограм глини, такої сякої. І він пояснює, <coughs> біля того, перепрошую, проповідує, біля того свідчить, жартує. І слухайте, я коли сам сів ліпити оці глечики, то так файно, то так затягує. Тобто, розумієте, брати і сестри, на що я готовий? От Закхей виліз на дерево. От погодьтеся, вилізти на дерево і сьогодні би було чудно. Ну, уявіть собі, наприклад, що якась людина, яку ми знаємо публічна, от, не знаю, наш мер, має прийти наш єпископ, а мер, аби його побачити, бо наш єпископ невисокого зросту, то він лізе на дерево. Ну, погодьтеся, це трошки дивно виглядає, правда? Коли дорослі хлопці лізають по деревах. А Закхей каже, Закхей так робить, що йому байдуже, як він виглядає. Його не цікавить, як він виглядає. Він лізе. Чого? Бо не боїться нетипового підходу. І тому, брати і сестри, дивіться, навіть те, що ви зараз є в церкві, це теж нетипово. Бо більшість людей нині в Мукачеві до церкви не піде. Ну, чесно, не вірите? Зараз після служби пройдіться по інших церквах, підрахуйте. Оптимістично у всі церкви ходить людей відсотків 15. Така статистика. І це ще в Мукачеві непогана статистика. А інші вдома сидять. Колись Томас Мертон сказав, що ми з татом почали до церкви ходити, коли мені там було років 6 або 7. Але каже, я тоді вже запам'ятав, що ми прийшли до церкви, ми ся нічого не розуміли, що це відбувається. Щось там хтось кадить, хтось там щось говорить, нічого не розумілося. Але каже, я добре пам'ятаю оце відчуття, коли ми йшли з церкви, і ми з татом обоє ділилися, що ми зробили щось правильно. І він каже, це богослов Томас Мертон, він каже, навіть якщо ви зараз на такому етапі у церкві, ходите до церкви, працюєте над собою, навіть до кінця ще не розумієтеся, що там відбувається, що робиться, навіть коли у вас є хоча б оце відчуття після служби Божої, о, я цю недільку зробив щось правильне, то це вже добре.
Оце саме відчуття, я зробив щось правильне, це вже добре, це вже благословіння. Так що, брати і сестри, вітаю вас на цьому дереві. Ми вилізли на дерево, нащо? Аби Господа чути, аби його побачити. Другий урок дуже важливий сьогодні, оце запрошення Ісуса. Це так надихає. Ісус не каже: «Закхей, слухай, як там, як ми кажемо в Мукачеві, слухай, Закхей, перебач, ми би могли бути нині в твоєму домі». Ні. Він каже: «Я маю бути, злізай». Брати і сестри, це слово сьогодні звучить до кожного з вас. Я маю бути у твоєму домі, каже Ісус. Я маю бути. Тобто, якщо ти хочеш, аби я був Господь, я маю бути у твоєму домі. Єдине, що тут починаються нюанси. Тут починаються серйозні нюанси. Чого? Ми легко говоримо: «Ісус мій Господь». Так? Але ви розумієте, яке це серйозне твердження. Дивіться, Господь – це буквально, пам'ятаєте, господар, газда. Ми коли кажемо «Ісус мій Господь», то Ісус мій газда. Ісус мій пан, Він мій цар. І що це означає? Це означає, що я маю жити на його умовах. Подивіться і пропильнуйте, як ми легко можемо впасти в лукавство. Чого? От візьмімо такі речі технічні. От у всіх нас є будинки, квартири, є газ, електрика і водичка, більш-менш. То дивіться, коли приходять якесь товариство із газового, то вони вам скажуть: «А, слухайте, ми вам не можемо газ провести, бо у вас немає умов. Дивіться, якщо ви хочете, аби ми провели газ, має бути тик-тик-тик-тик-тик. Це, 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 це. Зробите, ми вам проведемо, підключимо. Не зробите, вибачте, не сердіться. Ми вам газ не проведемо». Так само з електрики. Ви дорого заплатите за підключення. Це дорого коштує. Ви знаєте, що тут треба чекати, іноді 2-3 тижні. Але якщо прийдуть електрики і скажуть: «Ні, ми вам не можемо підключити». Чого? Бо у вас нема цього, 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 цього. Ви маєте виконати умови. Так само вода. І ми добре знаємо, що, слухайте, ну, дійсно, якщо я хочу мати газ, ну, то я це все зроблю, я пристосуюся. Якщо хочу мати електрику, воду. Натомість будьте обережні, бо тут починається з Богом навпаки. Ми з одного боку хочемо, аби Бог був нашим Богом. Ісусе, будь моїм Господом. Ісусе, Ти мій цар. Славлю Тебе як Спасителя. А з другого боку, я сам вирішую, як я маю жити. Я сам вирішую, на яких умовах я маю жити. І це непослідовність. Ми кажемо: «Ти, Ісусе, Ти Господь, але я вирішую». Ми кажемо: «Ісусе, Ти Господь, але я сам собі пан». Каже мені одна пані, з якою я говорив, мала проблему у подружжі. Каже: «Поможіть мені, священник». Ну, я починаю говорити, що, дивіться, я вас почув, я вас зрозумів, дивіться, якщо хочете, аби щось змінилося, ну, то Господь каже ось так, ось так, ось так. А ви вибирайте. А вона така: «Мені Бог не буде лізти в спальню».
Мені Бог не буде лізти в подружжя. І кажу: слухайте, пані, ну без питань. Але тоді я вам нічим не поможу. І увага, і Бог вам нічим не поможе. І Бог вам нічим не поможе. Розумієте? Це так смішно потім, ну добре, вам газ підключили. Газ, ви ним користуєтеся. Але потім приходить якийсь газовик і каже: слухайте, жіночко, слухайте, чоловіче, у вас проблема. Котел пускає, витяжки нормальної немає, ви всіх умов не дотрималися, будьте обережні. Там газ пускає, то мусите зремонтувати, бо буде біда. А я собі, не буду я ремонтувати, що дотепер робило, а відтепер не буде робити. І потім, не дай Боже, стався витік, стався вибух. І уявляєте, як буде примітивно і смішно, коли ми підемо в газове і будемо там на когось кричати: мені давайте начальника, чого в мене вибухнув газ? І що скаже начальник? Жіночко, ви добре все проспали? Чоловіче, з вами все добре? А я тут при чому? Я тут при чому? Я вам газ дав, я вам навіть попередження дав, що зробіть то, бо небезпека. А ви не зробили, а ви не міняли. Розумієте, як це працює? Ісус каже: я хочу бути твоїм Господом. Я хочу бути в твоєму домі. Я хочу бути твоїм Богом. Але для того, аби Ісус був твоїм Богом у твоєму житті, є певні умови. І це коштує. І це коштує. І третій урок полягає в тому, що коли Закхей зрозумів благодать, коли Закхей зажив благодать, то він пішов у ва-банк. Піти у ва-банк – це буквально або пан, або пропав. Він коли зрозумів, що Ісус його приймає, Ісус його пробачає, незважаючи на всяку його нечестивість, яку він робив в минулому, на всі злочини, на крадіжки, на обман, то він каже: для цього Ісуса я хочу бути найкращим. І що він каже? Половину майна роздам, а коли когось скривдив, то у 4 рази компенсую. 4 рази більше компенсую. Брати і сестри, от що означає, коли Ісус каже, що нас спасіння коштує. От що означає, коли Ісус говорить, що спасіння береться силою, Царство Боже береться силою. Тобто, треба прикластися. Я якось чув розмову, хлопці розказували мені з мого рідного села, як мій швагро вирішив зробити опитування між чоловіками. Каже: хлопці, скільки ви грошей берете з собою десь так в село, коли йдете, чи в місто, чи з кимось на каву? Ну, чесно.
А на що таке чудне питання звідаєш? На що це питаєш? Він каже: ви розкажіть, я вам і так розкажу. Ну, так каже, ото стоять, курять, бо це така свята. У нас у селі це традиція свята. То після церкви ця можливість між хлопцями поспілкуватися, хто вмер, хто живий, хто родився. І вони курять, ну і кажуть, ну так, <clears throat> один каже, та я якщо йду в село, а в мене в кишені мусить бути 200 гривень, мінімум 300. А другий каже, 300 гривень. Я з такими грошима у хаті сиджу. Я, каже, якщо вже йду десь з хати на кавень, то я маю 500-600, а в магазин то взагалі мови не маю. І тоді шофер питає, каже: хлопці, а куди з собою берете найменше грошей? А вони такі кажуть: та що, не знаємо, ну куди? Чому такі питання чудні ставиш? Каже, добре, підемо з іншого боку. А скільки ви даєте пожертви у буксу, коли кидаєте? Вони такі: двадцятку. Серйозно? Ну, так що, у нас у селі так прийнято. У буксу треба двадцятку кидати. А він каже, то виходить, що найменше грошей ми з собою беремо до церкви. А він каже, ой, то виходить, що найменше грошей ми з собою беремо до церкви. Розумієте? Яка виходить тоді непослідовність? Ми кажемо, Ісусе, Ти наш Господь. Ісусе, Ти мій Бог. Але виходить той, хто мій Бог, виходить той, хто мій пан, мене коштує найдешевше. Мене коштує найдешевше. Натомість, коли Закхей розуміє, що таке благодать, то він каже, мене не цікавить, скільки це коштує. Розумієте, як це працює? Тобто я тепер не запрошую, аби ви половину свого майна віддали на церкву, не мусите. Але я запрошую вас переглянути, як на вас впливає благодать Євангелія. Скільки вам коштує ваша віра? Скільки вам коштує, навіть не чіпаємо гроші, візьміть час. Скільки мені коштують мої стосунки з моїм Богом? Скільки часу? І це насправді дуже, дуже файне питання, бо воно показує, в якому стані моя віра. Чи не треба ремонту? Воно показує, в якому стані мої стосунки насправді з Богом. І чи вони живі, чи ні. І тому, брати і сестри, Закхей, коли до нього дійшло, він каже, віддав учетверо. І зверніть увагу, Ісус <clears throat> у першому випадку Ісус каже, я маю бути в твоєму домі. Далі ми чуємо, він є у домі грішника, такий коментар від сусідів недобрих. І третє ми чуємо про дім і слова Ісуса. Він каже, сьогодні на цей дім зійшло спасіння. Тобто не просто сьогодні в цьому домі був Ісус, сьогодні на цей дім зійшло спасіння. Уявляєте? Тобто навіть Бог може бути якось у вашому домі.
Бог може якось перебувати у вас вдома, але чи є у вас вдома спасіння? А спасіння чи є, показує переміна. Переміна. Чи ти береш участь у Царстві Божому, це показує, наскільки змінилося твоє життя. Тому, будь ласка, записуйте домашнє завдання, ДЗ, домашнє завдання. Візьміть планшет, ну, планшет таку картонку якусь, папір, А4, і опитайте ваших ближніх. Пам'ятаєте, рік тому ми вже таке робили. Берете папір, ручку і опитуєте. Там, чоловіче коханий, кохана жінко, слухай, рік пройшов, Різдво пройшло, Водохреща, скоро вже Великий піст. А ну скажи мені, будь добра, будь добрий, за останній рік, наскільки я змінився? За останній рік, наскільки я змінилася? Не? Наскільки видно в моєму житті якусь реальну переміну? Чи не видно? Будь добрий. І пишете собі якісь там пункти. Ну, чоловік вам не збреше, жінка вам не збреше, точно скаже всю правду. Дай жінці дай лиш нагоду про тебе розказати, все розкаже. І із архіву повиймає такі папки, все розкаже. І якщо вам мало інформації, можете з тим листочком пройтися по сусідах. От хто-хто, сусіди добре знають. Наскільки я змінився за останній рік? І нехай це для вас стане не приводом до суму, до печалі, але нехай це для вас стане приводом і заохоченням до того, що куди рухатися, в якому напрямку далі, діяти, в якому напрямку далі розвиватися. Чого? Брати і сестри, час іде. Час іде. І тому нинішнє Євангеліє нас заохочує. Не бійтеся робити речі нетипові для того, аби Ісуса знайти. Не бійтеся робити незвичні речі, щоб Ісуса побачити. Не бійтеся. Можуть іноді люди показувати дивне, сміятися, пальцем показувати. Ви цього не бійтеся. Гра вартує свічок. Вартує іноді дивно виглядати, аби знайти Ісуса, аби Його побачити. Друге, Ісус запрошує сьогодні не лише Закхея, Він тебе запрошує. Він каже, я маю бути у твоєму домі. Ісус каже, я обираю, я хочу бути у твоєму домі. Але Він показує, що цього другого пункту замало. Бо можна бути і піти. Можна бути, аби був Ісус, і нічого не відбувалося. І тому треба цей третій пункт, який? Переміна. Третій пункт. І тому бажаю вам, брати і сестри, аби всі ви час від часу чули це твердження від Святого Духа. Ну, нарешті, от як ти живеш, як ти працюєш, як ти жертвуєшся, сьогодні на твій дім зійшло спасіння. О, сьогодні в твоєму домі спасіння нуртує, спасіння кипить, булькає, кишить, далі панує.
Панує. Тому молімося, молімося в цій службі Божій, брати і сестри, аби Ісус до нас приходив. Не знаю, зараз уявіть собі свою хату, квартиру, під'їзд, і уявіть собі, як Ісус постукав і каже: «Я маю бути у твоєму домі. Заходьте, пан Ісус, у нас є для вас стілець». І дай Боже, аби до вечора Він сказав: «Ну, я вижу, як ви живете, я вижу, яке у вас серце, я вижу, яке у вас бажання змінюватися. Сьогодні на цей дім зійшло спасіння». Дай Боже, аби Дух Святий відкривав вам, і ви чули час від часу це ствердження. Сьогодні в мій дім зійшло спасіння, мій дім спасенний. У моєму домі так Ісус господарює, що у моєму домі спасіння можливе. У моєму домі спасіння звершується. Тому молімося в цих намірах, аби у наших будинках, а дивіться, скільки нас є в церкві, аби у наших домах, у наших квартирах, там, де ми проживаємо, аби там були філії Царства Божого. Аби там була філія Царства Божого. І аби навіть коли кума до вас прийде кави попити, скаже: «Ну, кумо, у вас навіть у хаті якось інакше». І ви чуєте від цього думка: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння». Я навіть трошки бризнуло на куму. На кума трошки бризнуло. То дай Боже, аби так і було, і аби це спасіння ми в ньому утверджувалися, і ми мали можливість його роздавати, ним ділитися. Христос посеред нас.